Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На вулиці мінусова температура, а йти нам потрібно додому багато кілометрів.
Також дуже страшно, холодно і довго не можна відігрітися.
Сестрички Софія та Мирослава щодня долають 10 кілометрів, аби дістатись до школи. 6 вони їдуть переповненим рейсовим автобусом, а 4 мусять йти пішки.
Зима. Короткий світловий день. Дуже холодно. Ти йдеш і просто перші два уроки ти просто так розморожуєшся у школі. Село розташоване у бік від траси і через нього не проходять маршрути рейсових автобусів. Тому ми змушені діставатися до траси 4 кілометри самотужки.
Мирослава хоче стати перекладачем, та мрія дівчини могла б і не здійснитись. У Миколаївській школі, де перед тим навчалась дівчинка, іноземну мову не викладали 2 роки.
Математику у мене викладала людина, яка є психологом за освітою. Фізика у школі і англійська мова не викладаються взагалі вже майже другий рік. Оцінки за ті предмети, які в нас не викладалися, нам ставили автоматично, дивлячись на інші предмети.
Моя колишня вчителька певча, вона часто відпрошувалась з уроку на похорони, і вона там часто співала. Бувало в неї таке, що відпрошувала ще на третьому уроці.
Відпрошувалась недалеко, у спортзал, де й проводили поминальні обіди за покійними односельчанами. У Миколаївській школі і директор, і діти, і персонал підтверджують, що поминки робили.
Поминальний обід тут, в спортзалі. Два рази було. І то воно проводилось не в навчальний процес.
Останнє в нас було, це були канікули вже, коли субота була. А до цього? А до цього ще було два рази. Два рази ще було. Ну це після, ну три, виходить.
Минулого року мама двох сестричок спочатку перевела старшу доньку в Чорноострівський навчально-виховний комплекс, а цього року і молодшу. Та замість підтримки з боку влади її дітей позбавили підвозу до школи.
Цього року у нас виникла інша проблема, набагато гірша. Нам почали відмовляти в довозі шкільним автобусом. Ми перейшли на громаду, і голова селищної громади Михайло Семенович Зісь переглянув маршрути і змінив.
Разом з мамою журналісти народного контролю поїхали до Чорноострівецького селищного голови. Про відсутність спеціалістів та поминальні обіди в Миколаївській школі голова знає, але вважає це нормальними умовами для навчання півсотні учнів.
Що ми маємо возити? Скажіть, будь ласка. Є навчальний заклад, до якого курсує автобус. Є Миколаївська школа, до якої курсує, ми довозимо дітей всіх.
В області прагнення дітей отримувати якісну освіту підтримують. Кажуть, неодноразово рекомендували селищному голові перевести всіх дітей до опорної школи в Чорний Острів, адже і кошти, і можливість є.
Плануємо провести моніторинг рівня знань учнів у різних класах з різних предметів, щоб можна було отримані дані Довести до відома батьків, до відома керівництва об'єднаної територіальної громади.
Вкотре нагадуємо, що майбутнє дітей у руках батьків. Варто подумати, яку освіту вони здобувають у школі, де частину предметів просто не викладають. Продовження історії дивіться у наступних випусках. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.